Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Grand Scenic у білому кольорі 2012 року випуску з 1,6 дизельним двигуном. Автомобіль у нас у комплектації Bose, присутній безключовий доступ. Всередині зустрічає чорний шкіряний салон, накидки, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Акустика у нас також Bose. Також у нас присутнє мультикермо, датчики світла та дощу. Тут у нас механіка шестиступка, електроручник, двохзонний клімат-контроль, штатна система мультимедії, відповідно вже з екранчиком. Сидіння під чохлами доволі в хорошому та збереженому стані. Позаду у нас також чохли, є сонцезахисні шторки, відповідно склопідйомники, столики складені. Автомобіль у нас семимісний, пригнаний сюди з Європи. Також у нас тут присутні задні парктроніки. Технічно повністю обслужений, ходова без ніяких нарікань. В двигуні заміна ГРМ відбувалася на пробізі у 210 тисяч. Технічно автомобіль повністю обслужений. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.